Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як в Іспанії здати на права на фуру на категорію С, С Е, скільки це коштує, скільки займає часу, та поділюся своєю історією, як це було у мене. Сьогодні вирішила зняти на ось такому гарному фоні, на фоні моря. Зазвичай ви бачите вид із вікна фури, але сьогодні я подумала, було би прикольно зняти на ось такому гарному фоні відео. Отже, поїхали. Для початку вам потрібно записатися в автошколу. В автошколі, скоріш за все, вам порекомендують записатися на курс КАП, тому що курс КАП включає десять безкоштовних практичних занять на категорію С по майданчику. Якщо ви хочете працювати далекобійником в Іспанії, вам все одно доведеться рано чи пізно цей курс проходити. А як пройти цей курс і взагалі що це таке, що таке КАП, це відео є на каналі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться. Отже, ви вже записалися в автошколу і перед початком практичних занять вам потрібно скласти теоретичний іспит. Іспит – це тест із двадцяти питань, де у вас є можливість зробити не більше двох помилок. Автошкола надасть вам онлайн-тести, і ви вдома будете самостійно готуватися. І коли будете готові, ви повідомляєте про це автошколу, що я готовий до екзамену, і автошкола вас сама запише на екзамен. Іспит, в принципі, не складний, якщо готуватися, можна скласти без проблем з першого разу, без перездач. Після того, як ви склали теорію, у вас почнуться практичні заняття по майданчику, і після практичних занять по майданчику автошкола вас запише на екзамен. Тобто у вас буде три екзамени: теорія, майданчик і їзда по місту. Це три різні екзамени в різні дні. І я хочу дуже на цьому наголосити, чому три екзамени в три різні дні. Тому що коли я в Україні здавала на категорію Б, це все було в один день. Я здавала теорію в один день, в той же день е, на майданчику екзамен і в той же день їзда по місту. Тут, коли я дізналася, що в Іспанії це все в різні дні, це все розтягується, до цього всього потрібно окремо готуватися, окремо ці всі екзамени оплачувати, мене це дуже сильно здивувало. І тому я хочу на цьому наголосити, бо мене це дуже сильно здивувало. Це дуже сильно ускладнює весь процес. На категорію С Е послідовність екзаменів така сама, процедура така сама, все аналогічно. Теорія, майданчик і їзда по місту. Якщо хочете, щоб я більш детально розповіла про саме, як проходили практичні заняття, як проходили екзамени, які були нюанси, напишіть, будь ласка, в коментарях, я знімлю про це окреме відео. Поради від мене. Під час пошуку автошколи уточнюйте автошколи, де саме будуть проходити в майбутньому екзамени. Тому що часто буває так, що ви, у вас практичні заняття на одній площадці, тобто на одному майданчику, а екзамени будуть проходити на іншому. Зрозуміло, що ви будете е, виконувати ті самі вправи, які ви готували на на екзамен. Але все одно, я думаю, що спокійніше здавати екзамен на майданчику, на який тобі вже знайомий. Наступне, якщо у вас початковий рівень іспанської, будь ласка, підготуйте та вивчіть на пам'ять такі фрази, які стосуються е, правил дорожнього руху, знаків, наприклад, поворот, розворот, рух по колу, зупинка, пішохідний перехід, е, уступити дорогу. Камера мене не ловить. Уступити дорогу і так далі. Я залишу ці всі слова тутка на екрані, і кому цікаво, можете робити скрін. І найголовніше, і найболючіше, що було для мене, це те, скільки часу зайняв весь процес. У мене пішов рік часу. Від першого екзамену і до сьогодні вже пройшов рік часу. При тому, що я ще не здала останній екзамен це є їзда по місту. Тут в Іспанії це називається Circuito Abierto. Я його очікую вже майже чотири місяці, і це просто це кошмар, це ужас. Витратити рік життя на те, щоб здати на права. Я не знаю, можливо, в інших країнах так само, але мені здається, це дуже багато, дуже, дуже багато. При тому, що в мене не було жодної перездачі з практичних екзаменів, я все здала з першого разу, і в мене вже, я, вже пішов рік. Я думаю, це дуже багато. Це саме таке болюче, що було для мене. Ох, так що, хто хоче здавати на права на фуру в Іспанії, наберіться терпіння. Отже, рік часу – це найкоротший термін, який доведеться вам чекати, навіть якщо ви все здасте з першого разу. Чому так довго? Як мені пояснювали в автошколі, це тому, що дуже е, мало нестача інспекторів і багато учнів, і через це утворюються черги. Ось так. Я проживаю у провінції Аліканте, можливо, в інших містах швидше. Я думаю, що воно і так і є. Трошки швидше, а може і ні, може і довше. Ну, все одно це Іспанія, це одна країна, і я думаю, плюс-мінус це буде такий же самий термін. А тепер саме цікаве, скільки пішло грошей, щоб здати на права на фуру в Іспанії на категорію С, це є. Зараз я зроблю такий маленький підсумок по витратах, скоренько прочитаю. Е, і так, категорія С вийшло тисяча п'ятдесят дев'ять євро, категорія С Е вийшло вісімсот тридцять чотири євро. Ви запитаєте, чому категорія С Е дешевше, ніж С? Тому що я ще не здала останній екзамен. Це є по місту, їзда по місту, Circuito Abierto називається.
І думаю, разом з ним ще треба додати мінімум п'ятсот євро. Далі в мене ще я робила карту тахографа вісімдесят євро. І на даний момент, на даний момент підсумок три тисячі дев'ятсот сорок шість євро. Майже чотири тисячі євро. Плюс, я нагадую, що я ще не здала останній екзамен, це вже буде ще більше. Тобто можна приблизно округлити, що це вийде ціна п'ять тисяч євро. І це, я нагадаю, що в мене не було перездач ніяких з практичних екзаменів. І на даний момент е, виходить три тисячі дев'ятсот сорок шість, ну і ще буде один екзамен, то вже буде більше. Друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, підтримуйте наш канал, наш, наше старання. Нам буде дуже приємно, ми всі коментарі завжди читаємо, стараємось відповідати. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Всім дякую, всім па-па!